Жорстоко знущалася і знімала на телефон. Одній з нападниць, яка разом з іншими дітьми у Трускавці побили хлопця з інвалідністю, поліція Львівської області повідомила про підозру за вчинене хуліганство. Днями мережею почали ширити відео цього інциденту, на якому декілька дівчат і один хлопець віком від одинадцяти до чотирнадцяти років руками й ногами били вісімнадцятирічного юнака з інвалідністю. Під час побиття підлітки насміхалися, шарпали його за куртку, а також зняли з нього штани.
Тримай, тримай! Тримай, телефон тримай. Тримаю. Ай, які труси, трусики, модні. Попи.
Зокрема, на записі можна було почути й те, як хлопець кричав і просив, щоб його відпустили.
Мене! Чекай, чекай, помагаю їм.
За даними правоохоронців, виявити відео, яке зняли підлітки, їм вдалося під час моніторингу соцмереж. Після чого вони розшукали всіх дітей та опитали їх у присутності батьків і психолога для того, аби з'ясувати усі обставини події.
Діючи умисно, з винятковим цинізмом, з метою знущання з людини, яка перебуває в безпорадному стані, бажаючи самоствердитись за рахунок його публічного приниження, демонструючи свою фізичну перевагу та зверхність, фігуранти публічно насміхались та били хлопця, при цьому фіксуючи свою протиправну діяльність на мобільний телефон.
Одній з організаторок нападу, яка досягла віку, з якого настає кримінальна відповідальність, а саме чотирнадцятирічній дівчині, повідомили про підозру. Санкція статті за хуліганство передбачає до п'яти років обмеження волі або до чотирьох років позбавлення волі. Наразі вирішують питання щодо застосування примусових заходів виховного характеру до інших учасників конфлікту, які не досягнули віку, з якого настає кримінальна відповідальність. Слідчі дії досі тривають. Зазначимо, що це вже не перший такий випадок. У січні у соцмережах поширили відео, як група підлітків у Білій Церкві на Київщині жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку. Нападники оточили потерпілу, коли та гуляла зі своїм собакою, почали погрожувати їй, принижували, а потім били руками й ногами по обличчі, животі та інших частинах тіла, навіть використали газовий балончик. А в Оболонському районі Києва група дівчат покликала школярку гуляти, де згодом на спортивному майданчику її побили. Софія Фанко, телеканал ен те а.